Одещина без електропостачання. 25 березня ворог здійснив атаку дронами по енергосистемі. В тому числі була знеструмлена Южненська громада. Як повідомили нам у міській раді, ремонтні роботи тривають. Їхня швидкість залежить від погодних умов. Зранку дощило. Це унеможливило роботу спеціалістів.
З 12 до 3 взагалі не було ніякої електроенергії, але ж десь у 3 години стало на підприємства критичної інфраструктури подаватися. В 4 ранку подало опалення і у 6 годині відновили водопостачання. З водопостачанням вийшло це більш довше, за що того, що припортовий завод теж був знеструмлений і вони не могли приймати наші стоки, тому ми обмежили подачу води для того, щоб Одеський припортовий завод зміг приймати це невеликі об'єми, які були у нас за ніч.
Графіки відключення електроенергії наразі не діють. Підприємствам, закладам та установам довелося застосувати генератори.
Лікарня працює, дитячі садки сьогодні працюють, школи не працюють, тому що діти на канікулах, дитячі садки працюють. 50% від тих загальної кількості, які приходили, що сьогодні 50% прийшли в дитячий садок. Харчування буде, вихователі є, все нормально. Будемо працювати, є дизель-генератори.
В управлінні житлово-комунального господарства нам повідомили, що спеціалісти сподіваються відновити електроенергію до вечора. Проте ситуація в енергосистемі країни і надалі залишається вкрай важкою. Споживачів наполегливо просять економити електроенергію.
Мітинг за демобілізацію. Рідні захисників 24 березня вийшли на мирний пікет. Южне вже вчетверте долучається до всеукраїнської акції за демобілізацію військових після 18 місяців. Учасники вкотре вимагають чітких термінів служби. З їх слів, це сприятиме мотивації людей вступати на військову службу.
З мобілізацією нічого не вирішується. Ми тягнемо законопроект, мабуть, будемо тягнути його до кінця року. Я не розумію, що чекає влада. Вже більше 4 тисяч поправок, і вони не можуть ніяк вирішити нічого з цим законопроектом. Кожен мій пікет – це хлопці, яких я знаю, з якими списуюсь. Вони дуже надіються на нас, вони дуже нас ми їх повинні підтримувати, вони підтримують нас, тому що вони вірять в нас, Вони ждуть цей законопроект, вони ждуть цього закону, вони дуже велику мають надію на те, що ми щось все-таки ж доб'ємося.
Серед учасників пікету рідні тих, кого мобілізували з перших днів широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Надія син воює на Донецькому напрямку. Жінка розповідає, що за 2 роки війни її сину дали лише 10-денну відпустку.
На Донецькому напрямку це не то, що десь, а розумієте, на Донецькому, там, навіть не то, що як других кидали десь, щоб відпочили, а вони не відпочивали. Вони постійно там, це я ж говорю, ну трошки отсувалися до Харківської області і все. Ну, вже хочеться якогось, щоб прийняли те рішення, щоб, як сказати, діти наші і батьки, і всі, щоб відпочили ми. Я вам навіть не можу передати, що кожен день, як матері чекати сина. Понимаєте? А вже 47 років йому, як сказати, і діти хочуть батька. Ну, що приїхав на 10 днів, він не знав, куди що. Це. Він говорить, лучше б я й не приїжджав.
Я бачила, що він не віддихнув. Ні. Він як приїхав, він був тут, але ж всіми мислями він був там. Бо за це время, за цих 10 днів вони не відновлюються.
Він постійно на дзвонках, постійно це.
В пікеті взяли участь близько 10 людей. На мітинг приходять одні й ті ж. Учасники закликають підтримати їх ініціативу.
Мобілізація триває і не дивлячись, яким буде прийнятий цей закон, мобілізація вона була і буде до кінця нашої війни. Ось сьогодні твій чоловік тут, завтра він може бути там. Ми стоїмо і за ваших чоловіків теж. Тобто ми не стоїмо за те, щоб ось чийсь чоловік замінив мого чоловіка, чи чийсь син замінив сина от цієї жіночки, так? Ми стоїмо за всіх, за новомобілізованих, за тих, що ще не мобілізовані. Наші хлопці вже 2 роки там. Ми стоїмо не тільки за своїх чоловіків. Ми стоїмо за розумні, справедливі терміни служби.
Організатори пікету планують і надалі проводити мирні акції в місті.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Завзята боротьба після безсонної ночі. В спортивній залі ліцею номер 3 АШГ відбулися нові змагання. В громаді запровадили всеукраїнський проєкт. Називається він «Пліч-опліч. Шкільні ліги». 22 березня відбулися змагання з двох видів спорту. Дівчата грали у волейбол, а хлопці – у футзал. Незважаючи на те, що вночі перед змаганнями ворог здійснив комбіновану масовану атаку, від проведення не відмовилися.
Ми взяли себе в руки і старалися грати на всю силу, навіть через таку важку ніч.
Ми старалися виспатися, ми старалися зібратися, ті, хто не виспалися. Ніч, звісно, була дуже важка, 7 годин тривоги. Ми зібралися і зіграли. Завдяки ЗСУ ми змогли зараз зіграти без тривоги, без нічого. Все, ну, дякую ЗСУ.
Головне відволікти дітей від таких сумних подій. І все ж таки ми впевнені, що разом ми переможемо і що треба рухатись, треба жити, треба вчитися. Ворог чекає від нас, що ми зламаємось, але ми переможемо, ми не зламаємося. І наші діти не зламні, вони все можуть, і вони готові, і діти були готові. Ми питали дітей, чи як вони. Вони висказали своє бажання, що вони хочуть.
Проєкт «Пліч-опліч шкільні ліги» проводиться вперше. У різних вікових групах учні та учениці змагаються у 5 видах спорту. Це баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг, спортивне орієнтування. Привітати присутніх із відкриттям нового виду спортивного дозвілля запросили волейболістку Ірину Трушкіну. Титулована колишня гравчиня збірної України надала учасникам і учасницям настанови.
Мені дуже сподобались змагання, мені дуже сподобалось те, що наших дітей, нашу молодь залучають до цього, тому що в наші тяжкі часи це дійсно рідкість. Ну, бо ніхто, на жаль, не думає про дітей. Ну, чесно, на жаль, бо в мене дитина теж ходить на змагання, і там в нас навіть немає змоги на змагання їхати. Тому коли є ось такі організовані змагання тут, між школами, де діти можуть поспілкуватись вживу, а не в інтернеті. Також цей бойовий дух якийсь там, бо змагання це дуже важливо для соціалізації, взагалі для організації дорослого життя на потім. Мені взагалі, я в кайфі.
У змаганнях з волейболу серед дівчат взяли участь дві команди. Це ліцеї номер 2 та номер 4. Школа Чорновола перемогла суперниць з рахунком 3-0. У футзал зіграли ліцеї номер 1 та номер 3. А ШГ здобула перемогу 2-1. Всі учасники й учасниці отримали кубки і медалі.
Гра вийшла файно, ми грали з напругою. Суперник у нас був теж нелегкий. Був один наш претендент, але ми здобували перемогу, ми цього заслужили.
Ми були однією командою, у нас була підтримка, у нас був дуже гарний капітан, який нас підтримав. Ну, це головне було. Дуже задоволені. Я вперше на змаганнях, тому для мене це дуже велика радість.
Змагання пліч-опліч передбачають 5 етапів – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський.